Кучерики, кучерики, кучерики мої, поцілуй мене, козаче, я мамки не боюсь. Ой, кучерява я, кучерява мати, кучерики накрутила хлопці чарувати. Ой, кучерява я, кучерява мати, кучерики накрутила хлопці чарувати. Кучерики, кучерики, кучери шовкові, поцілуй мене, козаче, бо я чорноброва. Ой, кучерява я, кучерява мати, кучерики накрутила хлопців чарувати. Ой, кучерява я, кучерява мати, кучерики накрутила хлопців чарувати. Кучерики, кучерики, кучерики маю, зато мене мати била, що хлопця моргаю. Ой, кучерява я, кучерява мати, кучерики накрутила хлопців чарувати. Ой, кучерява я, кучерява мати, кучерики накрутила хлопців чарувати. Кучерики, кучерики, кучерики в'ються, а за мене молодою усі хлопці б'ються. Ой, кучерява я, кучерява мати, кучерики накрутила хлопці чарувати. Ой, кучерява я, кучерява мати, кучерики накрутила хлопці чарувати. Кучерики мати, кучерики маю, зато мене мати била, що хлопця моргаю. Ой, кучерява я, кучерява мати, кучерики накрутила хлопців чарувати. Ой, кучерява я, кучерява мати, кучерики накрутила хлопців чарувати. Кучерики, кучерики, кучерики мої, поцілуй мене, козаче, я мамки не боюсь. Ой, кучерява я, кучерява мати, кучерики накрутила хлопців чарувати. Ой, кучерява я, кучерява мати, кучерики накрутила хлопців чарувати.
Оленка Білик. А нашу програму вітань і побажань продовжує Ілона Хорощенко. Запрошуємо на сцену. Чути аплодисменти в залі. Ілона виконає пісню «Українка, я маленька».
Українка я маленька, ніжна, добра і проста. Україною гордюся, українка гарна я. Щічки у мене червоненькі, як калини ягідки. Дівчинка я модовненька, все роблю я залюбки. Щічки у мене червоненькі, як калини ягідки. Дівчинка я модовненька, все роблю я залюбки. У вишиванку вдягнуся, стрічки в коси заплету, заспіваю, засміюся, ще й таночок поведу. І хоча я ще маленька, прагну швидше підрости, щоб тебе, країну ненько, прославляти й берегти. Хоча я ще маленька, прагну швидше підрости, щоб тебе, країну ненько, прославляти й берегти. Українка я маленька, ніжна, добра і проста. Україною горджуся, українка гарна я. Щічки в мене червоненькі, як калини ягідки. Дівчинка я модовненька, все роблю я залюбки. Щічки в мене червоненькі, як калини ягідки. Дівчинка я модовненька, все роблю я залюбки.
Ілона Хорощенко. І після Ілони ми запрошуємо на сцену Анастасію Фридрик. Анастасія, просимо на сцену. Правильно, правильно. Анастасія виконає для нас пісню «Черевички».
Якби мені черевички червоні, як щічки, танцювала б я охоче, мабуть, Дні ночі одягну я черевички, затанцюю дрібно, та піду я до криниці по водицю срібну. Якби мені чепурненькі високі підбори, тоді, люба моя ненько, я б не знала горя. Одягну я черевички, затанцюю дрібно, та піду я до криниці по водицю срібну. Якби мені черевички червоні, як щічки, танцювала б я охоче, мабуть, дні і ночі. Одягну я черевички, затанцюю дрібно, та піду я до криниці по водицю срібну. Та піду я до криниці по водицю срібну.
Анастасія Фридрак. Продовжує нашу програму Тетяна Дацько.